От діти вже стоять, вони хочуть далі займатися в гуртку.
Андрющенко Денис, місто Українка, Сосновий чотири А, квартира двадцять три.
Так, хай займаються. Там місце є.
Які допоміжні конструкції для людей з обмеженими можливостями передбачені в конструкції цього будинку? І які екологічні рішення були прийняті стосовно цього плану?
Он, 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 посмотри, как он смотрит, думает, что ты такие вопросы задаешь.
Тут два питання: в розробці плану і будинку.
Ну, е, в першу чергу, що так як я зрозумів запитання, це стосується вже на нижчих стадіях проєктування більше, що стосується так званих пандусів, це буде передбачатися на нижчих стадіях проєктування безпосередньо проєкту будинку. Що стосується екологічних моментів, я думаю, що е,
Це в попередньому скликанні, то не давали.
нам представник інституту дасть відповідь на запитання.
Когда они там списали на будівництво.
На первом этаже у нас будут пандусы.
На бюджет списали постройку пандусов, пандусов возле.
Можете посмотреть.
Все, прошу выступить.
Задавайте, будь ласка, запитання, тільки назвіться, будь ласка, щоб було зрозуміло, хто ви.
Что именно? На что именно они тогда потратили?
Старун Катерина Петрівна. Я хочу запитати, як довго буде функціонувати той садик, який построять, і чи потім не передадуть, чи не віддадуть це приміщення для других потреб?
То, что вандалы по, по подъездам разбили светильники, они заменены на светодиодные, там сколько там, десятка штук, и это потянуло пятьдесят одну тысячу.
Можно, можно ответить?
Да, будь
А,
То есть он еще винил
ласка.
Мы сегодня рассматриваем детальный
жителей. пятьдесят одну тысячу? Ну там много десятков штук светильников было разворовано, побито, и они заменены на светодиодные.
Мы сегодня рассматриваем детальный план территории, который регламентирует такие понятия, как плотность застройки целого квартала, этажность, но никак а, сколько просуществует детский садик.
Ну что, что-то такое. Кстати, все подъезды все с консьержками. А? Там все подъезды с консьержками.
Это все в дальнейшей стадии.
Ну, у нас
Шановні депутати, дайте нехай вже слово люди прості з залу, тому що завтра будуть казати, що депутати не дозволили задати запитання.
Саламаха Дмитро, депутат міської ради. Скажіть, будь ласка, як відіб'ється це будівництво на сусідньому будинку шістнадцятиповерховому? Він не завалиться від е, будівництва?
Дайте відповідь, будь ласка.
Тому що ви таке гарне місце там вибрали, що воно там...
Вопрос, как бы,
У нас здание третьей СС три пятой категории сложности. Мы будем проходить экспертизу, государственную комплексную экспертизу. То есть компетентные органы проверят полностью несущую способность здания и близлежащих. Близлежащие здания находятся на расстоянии там, более ста метров. Сваи, которые мы будем делать, мероприятия по сваям, это э, будут буроинъекционные сваи, это не сбивные ни в коем случае. Поэтому никакого шума, во-первых, не будет для ближайших домов, это раз, а второе, несущая способность не будет нарушена ближайшей территории.
Когда они будут бурить, они не будут по ним стучать.
Ну, мало в це віриться, звичайно, що це не відіб'ється на сусідніх будинках.
Да, давайте ми будемо дивитися на інших стадіях проєктування, на експертизі.
Але що я ще хотів сказати?
Дайте, будь ласка, слово людині, хай задасть.
Що зараз даємо, зараз даємо слово, всім дамо слово, не переживайте.
Е, В нашому місті, хто старожил нашого міста, було вже два землетруси. Як відіб'ється на шістнадцятиповерховому? Він експертизи, він збудований вже, я не знаю скільки, тридцять чи сорок років, сімдесят шостого року.
семьдесят шестого года.
Він експертиз таких сучасних не проходив. І тому, якщо, не дай Бог, але такі речі відбуваються в природі, що землетрус відбудеться, що ми будемо, які наслідки нас чекають?
Ну, мне кажется, это как бы тема.
Дякую за відповідь. А ви, громада, думайте, що нас чекає в майбутньому.
Переселят шестнадцатиэтажку в двадцатидвухэтажку.
Уважаемые жители города, я гражданин Украины Павулин Сергей. Живу в строителей тринадцать. Значит, посмотрите, что сегодня происходит. Вы меня мало кто знает, я никакой партии не состою. Здесь в основном выступали депутаты, которые должны были выступать на сессии, а не здесь. А здесь, говорить, должны были мы.
Где же в основном выступало только два депутата?
Если, если такое ощущение создается, что некоторые партии хотят сами это строить, да ради бога, если, Алексей, если у тебя, если у тебя есть какие-то претензии, прокуратура, органы есть, обращайтесь, пожалуйста.
Мужчины. Ну, два человека только депутата выступало.
Я вам честно и откровенно говорю, я когда въезжаю в любой город, и если вижу, что в городе работают краны, жизнь идет. Здесь вы знаете, сколько вам мест в садике нам нужно. У меня двое вну... трое внуков здесь. Вы понимаете? Пусть мало, но уже. Следующий дом, да, нужно говорить о том, чтобы обязательно был построен садик, а не так поголовно давать. Поэтому каждый имеет свою точку зрения, я ее высказываю. И вообще у меня по жизни принцип: меньше болтать, а лучше больше делать. И я буду стараться делать в этом городе. А вы потом скажете: ну, ходьба, ну, ходьба это да, это, это депутатские, это депутатские варианты ходьба.
Да, давайте будемо коректними. Присутні.
И еще одно но, обратите внимание.
Ми депутати також
В свое время я занимался детьми, клуб «Восточное единоборство». У меня по тысяче человек было. Мы воспитали чемпионов Европы и мира. И я вам привезу сюда этих ребят, и вы увидите заслуги. Но я никогда не использовал детей с лозунгами, которые красиво организованы. И если вы родители или учителя, какие вы учителя, дети возьмите и сами встаньте, это раз. И второе, я вас прошу, пожалуйста, не надо из нашего флага делать половинки. Две половинки, это флаг, его надо уважать.
Шановні присутні, шановні присутні.
У меня еще предложение. Вот кто ратует за зеленые зоны, сейчас весна, пожалуйста, выйдите на уборку этих зеленых зон и выведите своих детей, которых вы вот сюда выводили. И все. Вот это бы показали вас, вашу работу, как вы ратуете за нашу зеленую зону, а Не загаживайте ее.
Шановні присутні, порядок денний наших слухань вже закінчився.
Единственное справедливое, единственное справедливое замечание, я согласен.
Вибачте, но вже діти чекають.
Вы знаете, вы меня просто извините, но кроме криков, вот
Тому, е, да, вони пройшли
Мы выведем своих детей, и вы
кроме криков, надо хоть что-то.
важко, складно, але вони
своих выведете, и мы уберем там.
Мои
пройшли.
Но дом там
убирают,
Тому ми
строить не
мои
можемо
стоит.
убирают.
Мы, мы каждую э,
вважати, що громадські слухання
Я
весну, я
відбулися.
посмотрю вот это вот.
каждую весну хожу на субботники.
Всі е, зауваження, ваші пропозиції будуть викладені в протоколі. Протокол громадських слухань буде направлений розробнику. Даний протокол і відповідь буде оприлюднена в місцевих засобах масової інформації, з якими ви зможете ознайомитися. Дуже всім дякую.
Стоп, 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 стоп. Прошу занести протокол. Відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності для розгляду спірних питань, що виникають у процесі громадських обговорень детального плану території, утворюється погоджувальна комісія. В погоджувальну комісію входять представники громадськості, які проживають на даній території, органи місцевого самоврядування, представники архітектури. Кількість осіб не менше двадцяти, двадцяти п'яти. Чисельність і склад визначається на громадських слуханнях. Тому я вимагаю зараз дотриматись закону і створити погоджувальну комісію.
Олексій Миколайович, як ви читали, згідно даної статті закону, дану погоджувальну комісію створює орган місцевого самоврядування. Ви ще не отримали відповідь, а вже з нею не згодні.
Ви чуєте, що вже є громадськість, яка обурена вашими діями. Тому я говорю про те, вимагаю створити погоджувальну комісію.
Олексій Миколайович, будь ласка, все в письмовому вигляді. Дуже дякую. Чекаємо в письмовому вигляді ваші зауваження, пропозиції. Шановні присутні, громадські слухання відбулися, зауваження, пропозиції, будь ласка, по факту протоколу.